Так, друзі, всім привіт! Розпочну це відео не з дуже веселої новини. Зараз тато робить комбікорм. Я вже в тому сараї вичистив і на літньому там вичистив. Залишилось тут. Вичищаю, він приїде і будемо валити Анфісу. Отак. З цим нічого не поробиш. Зараз вам її покажу. Чому так? Дивіться. По-перше, в неї вже баребух, дивіться, який. Он знизу. Комбікорм вона майже не їсть. І це не з-за того, що спека, а просто вже в неї воно не засвоюється. В туалет ходить, тато сьогодні казав, сходила взагалі тільки водою. П'є ось багато води, як я вже кажу. І починає худнути, ну, тому будемо її прибирати, щоб і вона не мучилась, і ми не переживали. Так, а зараз продовжую вичищати.
Ага, тобі взяти тучик. Не мегу, баба, не на собі возьми. Взяв. Так, друзі, запідозрив вчора, чи запідозрили, що здулося колесо нас на возику. Чи колесо, як там правильно його казати.
Це не запідозрили, а ти пробив його вчора, блін. Запідозрили.
Я вибачаюсь. А що значить слово запідозрили?
Да, отож.
Так що зараз поставимо колесо з старого возика. Тут таке тато купив, воно, коротше, один раз качаєш. Так що поставимо колесо із нашого старого возика. Воно тато купив, воно його один раз накачується, воно і все. І не прокалується, не здувається. Можна по вугіллю їздити, по чому хочеш.
Отакої.
По навозу можна їздити?
І по гамну теж.
Все. Так що зараз ставимо.
Трошки інша рама в цього возика. Прийшлось втулочки мої трошки вкоротити. Відрізав болгарочки по 4 мм. Все, зараз примажу і вставляю. Правильно я кажу, Андрюха? Може, ти намажеш? Ні? Ти не такий, я понял. Беремо. Та ну що ти мені той мікрофон у нос засунув?
Беремо середольчик. Смішно чи що, я не понял. Це воно на них крутиться. Так, ну що, резина тут не направлена, да, можна ставити в любу сторону. Це як я вгадав добре з першого разу, де це болтичок. Болтичок. О. Те. Чисто от. А це може колись одвеземо на ремонт. А там тільки подшипники поміняв. Тоже новьё все. Так. А Андрюшка десь пробив йому трохи. Десь на колючку на якусь наїхав. І все.
Як тобі ще ідея, що ми вже справляємо
І що?
і газон до Федоровича забрали. Ідея як?
Ідея. Ідея нахожусь. Так, ну возик вже зробили, повправлялися, і то хорошо. А ну. Ага. Трошки треба попустити. Бо як сильно плотно, не виходить. Отак. Во. Нормально так буде, Андрюх?
Офігенно.
Купив свиням пристартера. Як тут написано? Супер предстартер. Для поросят з п'ятого дня. Отакий. Фірма Стандарт Агро. Це престартера давно не брав. Колись брав. Давно вже не брав. Піду трошки їм дам, хай куштують. Так, коментарик там був такий з питанням, коли правильно відлучити поросят від свині. Ну, період лактації у свиноматки 60 днів. Ну, я більше 35 днів ніколи не держав. Є люди держать півтора місяця, тобто 45 днів. На фірмі відлучають 28. Як дуже екстрено, можна в 21 відлучити. Як якась біда там. Такі справи. Зараз ось купив, оператор випав з тапочок. Купив пристартер, де я ось. Де він? Отака гранулка, бо там було темно. Іди ось до. Отака ось, наверно, гранулка півтора, я не заміряв. Бо мені кажеться, вона менше, ніж 2 мм. Зараз розкину їм потрошку, дам зараз. Свиноматок погодую. Що там, синок?
Ну ти опять не закриваєш мене.
А, та я такий, да. Ах, і побігли. Маша ще вистрибує, як будто їсти ніколи не даю. От ці якось там нормально, а вона вистрибує, хоче забрати з відра прям. Так, пішли зараз. Ага, есть. Так, іду насиплю кормушки. Чи як? Колись кролям воду давав. Ну, зараз подивлюсь, да, годівниці.
Годівнички.
Чки. Подивлюсь, як вони ними гратимуть в футбол чи ні. А ну дай я пройду.
А ну. Бо як довго, довго держать поросяток біля свиноматки, вони можуть її трошечки засмоктати. І тоді біда і в свиноматки. Можуть і не трошечки, да, були. Це я ці всі випадки проходив. Ну, подвиньте свою дупу, будь ласка. Уберіть її. Що вони там, нос хоч засовують туди чи ні? Хай воно пахне, пахне вкусняшки. Це ще бігемот, бля. Нате, ану. Ану, покуштуйте, що воно. Все, на місце. Все, Альбертіновним поставив. Тоже там один пішов, щось запхав ніс туди. Надо. Зайду заразом, підніму. Повернись. Лампочку заразом підніму на два цих, бо вже грають. Все, хай куштують. Вже доштовхали до цього, ну, мабуть, так не вийде, як я хочу. Ну, хай приміряють. Оте теж в куточок заштовхали. Ну там цікавіше, засніми, там ведуть себе краще, дивись. Де що роблять, загнали.
<laughs> Та там, да, там.
Да, і там ці якось так не цей. Ні, вони должні, може там прям не так, що прямо їсти. Вони повинні якийсь інтерес проявляти до цього всього. Їм повинно бути цікаво.
Час біжить швидко, і вже вони ще трошки будуть жити окремо. Да? Уже перевернули, і вже свиноматка там облизує. А ну да, я гляну. З їхнього корита вже, да? Вони до неї підсунули. І воно вкусненьке, вона вже дубаса. Значить так. А пол, значить, буде. А ну. Чи де воно? Чи то мені показало? Да, вони висипали. Чи де? Ага, ні. То мені показалось. А ну. Чо-чо? Ні, воно ось, тільки вони заштовхали, синок, сюди. Заштовхали його в какательний отсек, синок. Не буде, висиплю я їм на. Висипав я їм на пол, на долівочку. Не нравиться мені таке діло. Ці ось теж перештовхали, зараз свиноматка його вилиже язиком. Вона вже на. І вже, бачиш, трошки, трошки видно вже.
Ага, да, трошки
Да?
здорово було.
Да, трошки видно вже, що під'їло.
Та і це тільки один.
Скільки це їм виходить? 20 днів буде завтра.
Да, 20.
О, от в Альбертіну їм треба здорову кормушку їм поставити. Бачиш, вони ці ось під'їдають зразу. Зразу видно, що їм трохи з молоком не дуже, бо вони менші, чим усі. Ну, головне, що живі, здорові. Все, хай приміряються. Значить, їм не дуже треба. Будемо цих тоді годувати.
Да? Що ти? Будемо твоїм давати, хай ростуть, да? Ну а що? Найду там десь є да, важче корито є, поставлю, щоб. Бо ці такий інтерес проявили зразу, а ті так. Нічого. Розберуться, да?